Дитячі шорти C and A, легесенька тканинка, натуральний котон, такий на сто п'ятдесят два. Дуже хороша якість сто п'ятдесят два, серединка натуральна також. сто п'ятдесят два, сто тридцять чотири, сто п'ятдесят вісім, сто сорок шість, сто сорок, сто шістдесят чотири, сто п'ятдесят вісім, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят вісім, сто сорок шість, сто сорок, сто п'ятдесят вісім, сто п'ятдесят вісім, сто сорок, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят два, легесенький приємний джинс, трішки тягнеться, сто п'ятдесят два, сто шістдесят чотири, сто сімдесят, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири. Також приємний котон м'якесенький, трішки тягнеться, сто шістдесят чотири, сто шістдесят чотири.